Вітаю вас, шановні телеглядачі, у студії «Такого закону». І сьогодні гість нашої студії Ольга Ярошевич, заступник начальника Головного управління Пенсійного фонду України в Миколаївській області. Говорити ми будемо про перерахунок пенсій. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
Чи проводилася органами Пенсійного фонду індексація пенсійних виплат цього року?
Так, дійсно, відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 24 лютого 2023 року за номером 168 про індексацію пенсійних і страхових виплат та додаткових заходів щодо підвищення рівня соціального захисту найбільш вразливих верств населення у 2023 році, з 1 березня 2023 року проведено перерахунки пенсій відповідно до деяких законів. Перший закон – це наші цивільні пенсіонери, закон України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Другий – це військові пенсіонери, відповідно до закону про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб, та закону України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Згідно цієї постанови, відсоток підвищення складає 19,7. А саме перерахунок пенсії проведений із врахуванням показника середньої заробітної плати 7405 гривень 3 копійки. Для порівняння, цей перерахунок у нас проводиться кожного року, і в 2022 році відсоток підвищення складав 14. Методика розрахунку проведення виглядає саме так. Для цивільних пенсіонерів береться середня заробітна плата, яку я озвучила, яка помножується на коефіцієнт заробітної плати особи. Він є індивідуальним і залежить виключно від заробітної плати пенсіонера, яку він отримував. Потім одержана зарплата множиться на коефіцієнт страхового стажу. Коефіцієнт страхового стажу також є індивідуальним і залежить від страхового стажу особистості. До пенсій, призначених відповідно до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, за зверненнями, що надійшли до 31 грудня 2022 року включно, розмір яких не підвищився, такі також є пенсії, з 1 березня встановлюється доплата в розмірі 100 гривень.
Як розраховується для військових пенсіонерів? Грошове забезпечення, сума якого також є індивідуальна, множиться на відсоток, який є також індивідуальним і залежить від вислуги років особи. Розрахований розмір пенсії, який ми вже проіндексували в 2022 році на 14%, множиться на коефіцієнт збільшення, передбачений цією постановою. Максимальний розмір пенсії підвищення не може бути більшим, ніж 1500 гривень.
Які ще категорії пенсіонерів, крім зазначених, підлягають перерахунку?
Крім вищезазначених, з 1 березня 2023 року встановлено ще доплати особам, яким призначено пенсії відповідно до закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, це наші цивільні пенсіонери, в залежності від їх віку та від їх страхового стажу. Які це особи? Це особи, які досягли 65 років, не працюють, обов'язкова умова, і мають повний страховий стаж. Це для чоловіків 35 років, для жінок 30 років. Встановлюється доплата до 3120 гривень. Наступна категорія – це особи, які досягли віку 80 років, мають повний страховий стаж 20 років для жінок і 25 років для чоловіків. Їм також встановлюється доплата до 3120 гривень. Наступна категорія – це особи віком від 70 років до 80 років та мають повний страховий стаж, жінки 30 років, чоловіки 35 років. Їм встановлюється доплата до 3000. Пенсіонери із цієї категорії, але у яких немає необхідного стажу для жінок 30 років, для чоловіків 35 років, мінімальна пенсійна виплата обчислюється в розмірі пропорційному до набутого страхового стажу, виходячи з розміру мінімальної виплати 3000 гривень. Особи віком до 70 років, які є працюючими, мають страховий стаж, жінки 30 років, чоловіки 35 років, і також особи з інвалідністю першої групи, таким особам встановлюється доплата до 2760 гривень. Іншим категоріям громадян-пенсіонерів, які не працюють, незалежно від їх віку, встановлюється доплата до 2520 гривень. Крім того, підвищено мінімальні розміри пенсії по інвалідності деяким категоріям громадян. Це такі категорії, як з числа військовослужбовців строкової служби, військовослужбовці сержантського і старшинського складу, яким вже було розраховано розміри пенсії в мінімальних розмірах. Також підвищено мінімальні розміри таким особам, як і особи з інвалідності, що настала внаслідок Чорнобильської катастрофи, перша група, третя, друга, і для дітей з інвалідністю з цією категорією. Повторюся, розмір підвищення не менше 100 гривень, передбачений цією постановою, розмір підвищення не більше 1500 гривень.
Максимальний розмір пенсійної виплати після перерахунку не може перевищувати 10 прожиткових мінімум для осіб, які втратили працездатність, як і передбачено законодавством. На сьогодні це 20 тисяч 930 гривень.
Чи потрібно звертатися з заявою до пенсійного фонду?
До пенсійного фонду звертатися з заявою не потрібно, тому що перерахунок провадиться в автоматичному режимі за наявними документами і даними пенсіонера в органах пенсійного фонду. Крім того, перерахунок вже проведено, пенсіонери вже отримали, отримують і до 25 березня отримують свої підвищені розміри пенсії.
Який середній розмір підвищення?
З 1 березня 2023 року проведено перерахунки пенсії майже 287 тисячам осіб. Середній розмір підвищення 555 гривень. Що стосується цивільних пенсіонерів, то середній розмір підвищення складає 522 гривні. Що стосується військових пенсіонерів, то середній розмір підвищення 1021 гривня.
Куди можуть звернутися наші телеглядачі, якщо у них виникнуть питання по перерахунку пенсій?
Ну, знову повторюємося, ми всім радимо, пропонуємо реєструватися на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України. В особистому кабінеті зареєстрована особа може побачити всі дані. Якщо ж особа не зареєстрована, то пенсіонер має можливість зателефонувати за номерами гарячих ліній, які є діючими і працюють щодня в органах Пенсійного фонду.
Дякую, що знайшли час та завітали до нашої студії.
Телефонуйте.
Мені залишається лише нагадати, що гостем такого закону була Ольга Ярошевич, заступник начальника Головного управління Пенсійного фонду України в Миколаївській області. Дякуємо Збройним силам України за захист і разом крокуємо до перемоги.